Привіт! Мене звати Альона, і якщо ви давно з нами, ви точно чули мій голос у кожному відео. І сьогодні я вперше хочу познайомитись з вами особисто, і мені є що вам розповісти. Вас дивує, чому професіонали замовляють засоби KARPAKS у великих каністрах? Зараз я вам покажу, як зекономити більше 2000 гривень лише на одному плямовивіднику. Порахуємо на прикладі KARPAKS Force. Це один з найпопулярніших засобів KARPAKS. Одна пляшка коштує 173 гривні, 20 літрів коштує 2838. Здається, нічого особливого, але тільки на одному продукті економія вже 622 гривні. Доставка за 1 літр приблизно 80 гривень. А тепер давайте уявімо, що ви берете 20 разів. Це 1520 гривень на доставці, коли 20 літрів вам приїде приблизно за 175 гривень. Підсумок. 622 гривні плюс 1520 дорівнює 2142 гривні економії. Це майже ще одна каністра 20 літрів KARPAKS Force. Просто за раціональний підхід. Замовляючи у великій тарі, ви отримуєте вигоду, запас, менше витрат на доставку і найголовніше – більше прибутку. Напишіть у коментарях 20 літрів, і ми підберемо для вашого бізнесу найвигідніший варіант.